Де є газові прилади, показує, там показує.
Описуєш вход в будинок, двері в будинку і починаєш детально.
На Бердичівщині поліція встановлює обставини загибелі сімох чоловіків. шостого лютого близько дев'ятої ранку до Бердичівського районного відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця села Великих Низгірців Семенівської громади про те, що в одному з будинків він виявив тіла чоловіків без ознак життя. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що семеро жителів Вінницької області вчора, п'ятого лютого, по обіді приїхали до будинку, який чоловіки винаймали для проживання на період роботи в одній з агрофірм. Вже зранку наступного дня до місцевого жителя села звернулась дружина одного з чоловіків, який не виходив на зв'язок. При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Нині на місці події працюють поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес, медики та газова служба. Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною другої статті двісті сімдесят два «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України. Слідство триває.